Всім привіт! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. Сьогодні покажу вам, як я готую рисовий салат з крабовими паличками. Салат насправді дуже смачний, ситний та ніжний за смаком. Легко готується із доступних нам продуктів. Ідеально підійде на новорічний стіл або на будь-яке свято. Тому щиро запрошую всіх глядачів та підписників мого каналу залишатися разом з нами і приготуємо його разом. І для цього нам потрібно відварений рис, кукурудза, крабові палочки, варені яйця, цибуля, перець чорний молотий та сіль за смаком. Заправляємо майонезом або ж майонезним соусом. По бажанню ще можна заправити йогуртом. Отож, починаємо готувати. Рис я промиваю і варю його у підсоленій водичці. Там додаю буквально дві-три крапельки ще до нього рослинної олії. Вибираю рис довгих сортів і варю його так, аби він тримав свою форму, кобися він не розварив. Так він дуже буде гарно виглядати в нашому салаті. Також ще хочу вказати, що рис повинен уже бути холодним, і лише в такому разі можна буде збирати наш салат. Зараз нарізаю крабові палочки. Можна нарізати по-разному, можна соломкою нарізати крабові палочки, або так, як я, чи розрізати наполовину і ще менші кубички робити по бажанню. Від того смак не міняється. Особисто я дуже люблю крабові палочки і всі салати з крабовими паличками також дуже люблю. Але є багато таких людей, які не люблять взагалі крабові палички. І такий салат ви можете також приготувати, замінивши крабові палички на куряче філе відварене чи на ковбасу або шинку. Теж буде дуже смачний і ситний салат. Отож, готуйте за вашим смаком. Зараз нарізаю на такі досить великі кубики відварені яйця і додаю їх до рису. Нарізаю цибулю на маленький кубик і додаю її до салату.
Всі інгредієнти я вже порізала. Зараз додаю кукурудзу. Кукурудзу даю багато. Так як кукурудза дуже смачна, солодка, вона придасть свого смаку нашому салату. І заправляю його майонезом або ж майонезним соусом. Перед тим треба за смаком посолити та приперчити. Обов'язково перемішую і вже тепер додаю майонез і заправляю ним салат. Добре перемішую, куштую на сіль і наш салат готовий. Перед подачею його можна украсити свіжою зеленню. І ви лише подивіться, яка в нас красота. Дійсно дуже красиво, смачно, ніжно і ситно. Його можна їсти відразу, як ми заправили, але набагато кращий смак в нього, коли він пропитається, простоявши в холодильнику декілька годин. Всім щиро рекомендую приготувати для себе та своїх рідних таку смакоту. І, будь ласка, напишіть мені, якщо будете його готувати, чи сподобався вам рецепт такого ніжного рисового салату з крабовими паличками. Дуже всім гарно дякую за перегляд, дякую гарно за ваші вподобайки, за ваші підписки. Всім бажаю мирного дня, рясних Божих благословінь і до нових наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.